Доброго ранку, смачного сніданку, товариство. Мене звати Микола, і я є одним із соведущих шоу ікс о ікс о. Так як ви знали раніше, це шоу вели мої прекрасні колеги Христина та Олена. Проте зараз в них є дуже важливі справи, вони вирішують дуже важливе життєве питання шпиталю. І сьогодні з вами я, цей той званий лікар з Тіктоку, яких ви бачите в нас на Тіктоці шпиталю Шептицького. І в нас сьогодні в гостях наша лікарка з Тернополя, пані Наталія Меліш, лікар-невролог у Тернополі. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Микола. Бажаю доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні хотіла підняти вкрай важливу тему, яка турбує близько двадцяти відсотків дорослого населення, більшою мірою жінок, аніж чоловіків – це мігрень. Головні болі є другою за поширеністю причиною звернення до невролога на амбулаторному етапі після болей у спині. І саме мігрень займає левову частку серед всіх видів головного болю.
Угу.
Дуже часто на амбулаторному прийомі я чую від своїх пацієнтів такі подібні цікаві формулювання, до прикладу, лікарю, в мене так шумить голова, що в мене, мабуть, мігрень.
О, в мене таке саме часто відбувається.
Так, або, до прикладу, в мене так болів зуб, що розпочалась мігрень. Або в мене від цієї всієї інформації за день ввечері мігрень починається. І розумію, що багато хто з наших е, пацієнтів, як то кажуть, е, чули дзвін та не знають, звідки він, бо дещо заблукали у термінології.
Угу.
Е, і звідси ми, на жаль, часто пожинаємо небажані плоди самолікування, яким наші пацієнти дуже люблять займатися. Тому сьогодні хотіла би внести певну ясність у те, що ж, власне, є мігренню. Е, мігрень – це хронічне неврологічне захворювання, первинне, це дуже важливо, що первинне захворювання, котре характеризується нападоподібним, виснажливим головним болем високої або середньої інтенсивності, і біль це є пульсуючим.
Угу.
Тож з такого визначення вже є зрозуміло, які є певні такі характеристики мігренозного болю. Для того, аби поставити діагноз мігрені, неврологу необхідно п'ять епізодів зафіксованих такого нападу. Тобто, якщо у пацієнта було тільки два-три епізоди подібного нападу, то ми ще не можемо встановити діагноз мігрені. Ми можемо поставити мігрень під знаком запитання або, е, можлива, ймовірна мігрень. Якщо вже в нас є п'ять епізодів, котрі є е, чітко такими, е, чіткими, з чіткими критеріями, Про ці критерії зараз я розкажу, то тоді можемо сміливо ставити діагноз мігрень.
Тобто, якщо уявити ситуацію, наприклад, в мене болить голова там на протязі п'яти днів, такий сильний пульсуючий біль, і я не розумію там від чого, там від, чи від потоку інформації, та, який ми сприймаємо, чи просто є якісь захворювання, або просто мене турбує головний біль, то це може свідчити, що в мене може бути мігрень.
Так. Е, можливо, зараз я трішечки розкажу про критерії, які характеризують мігренозний головний біль.
Угу.
Е, першим критерієм є тривалість нападу, тобто сам нападоподібний характер.
Угу.
І тривалість цього нападу повинна становити від чотирьох до сімдесяти двох годин.
Ага.
Тобто, якщо у вас годинку поболіла голова, вам здавалося, що це напад, це не напад. Напад мігренозний чотири-сімдесят дві години. Все, що...
Товариство, якщо година голова болить, то все окей, а якщо вже протягом там більше годин, то це вже дійсно варто звертатися до лікаря.
Так, так, ви кажете п'ять днів, напад триває до сімдесяти двох годин, якщо більше, це може бути мігренозний статус, це ускладнення мігрені.
Добре, що нам сказали. Угу.
Е, тож, перший критерій ми розібрались, це саме нападоподібний характер та тривалість його. Е, другий критерій – це є характер болю. Тут важливо е, добре вислухати пацієнта, бо пацієнти часто описують, як їх болить. Тобто у пацієнта не ниє, не пече, не тягне, не коле, а саме пульсує, такий пульсуючий головний біль. Е, наступним критерієм є саме локалізація головного болю.
Угу.
Найчастіше це є е, гемікранія, тобто біль у половині голови. Е, ось так. Е, і е, цей головний біль е, може мігрувати. Наприклад, цього нападу у мене болить половина права, цього нападу болить половина ліва.
Угу.
Е, на...
Тобто, якщо я правильно вас розумію, не може повністю зразу вся голова, типу, як боліти, і це як симптом мігрені. Воно болить якось так періодами лівою, правою.
В деяких випадках, так, як правило, це е, біль половини голови. Хоча часом буває так, що е, мігренозна біль е, усієї голови.
Угу.
Дуже рідко таке буває. Навіть рідко буває біль виключно у потилиці або виключно у скроні. Але, як правило, це біль односторонній однієї половини голови, і біль ця має мігрувати, це важливо, тому що якщо у пацієнта протягом багатьох років спостерігається, як він вважає, мігрень однієї половини голови, це завжди ліва половинка, то варто задуматися, чи справді це мігрень.
Угу.
Мігрень має мігрувати.
А що це може бути, якщо, наприклад, не мігрень?
Це можуть бути різноманітні захворювання, об'ємні утворення, чи це, це дуже великий перелік захворювань, бо причин головного болю є близько трьохсот.
Угу. Ого.
Так.
Я рекомендую вам, товариство, піти до невролога в шпиталь Шептицького і перевірити всі свої оці хронічні захворювання, бо, як каже е, наша Наталія, їх дійсно дуже багато.
Так, е, наступним критерієм, е, яким характеризується мігренозний головний біль, є саме інтенсивність болю, е, тобто біль середньої або високої інтенсивності. Е, як нам взагалі об'єктивізувати таке суб'єктивне відчуття, як біль? Е, за допомогою спеціальних шкал і на основі досвіду болю пацієнта.
Угу.
Існують певні шкали, це є, наприклад, найпростіша ВАШ шкала, візуальна аналогова шкала, яка має умовне розподілення від нуля до десяти, і пацієнт сам собі обирає оцінку свого відчуття. Е, все, що вище п'яти, це буде біль середньої або високої інтенсивності. Це важливо. Легесенько при мігрені голова не болить ніколи.
Угу. А чи можна, наприклад, я часто просто сам по собі знаю, що коли я приходжу до лікаря, знаєте, буває цей синдром, що е, лікар питається, що у вас болить, а ви кажете, ні, ні, нічого не болить. І відповідно по цій шкалі, наприклад, там може хтось написати, що там на два болить, на три. І дуже важко визначити от якраз по цій шкалі оцю саме ступінь інтенсивності болю цієї людини. Чи можна якось типу її вивести вже на правильну таку відповідь по тим ще супутнім симптомам?
Так. Е, Так, пацієнт, котрий хворіє мігренню, може, звісно, не прийти в період нападу до па-, до лікаря, він може прийти згодом, але йому потрібно саме описати той свій біль, порівняти його з найсильнішим болем, який в нього коли-небудь був в житті, і найслабшим болем, тобто якимось таким болем.
Угу.
Е, ч-, часто бувають у пацієнтів головні болі перенапруження, це, це звичайний такий, м, проходящий, який не вимагає лікування біль, тобто порівняти, до, до прикладу, з цим болем.
Угу.
Від перевтоми. Біль від перевтоми, і як вас болів під час цього, якщо пацієнт підозрює, що це таки це був нападоподібний біль.
Угу.
От, от, от по такому критерію, по інтенсивності. Також дуже важливо, що при мігрені біль значно посилюється при фізичному навантаженні, навіть при мінімальних рухах, особливо при рухах головою. І такі пацієнти часто намагаються зайняти таке вимушене положення, е, зафіксувати навіть свою голову, аби їх ніхто не чіпав. Це так дещо полегшує їх стан. Е, також головний біль посилюється при, е, подразниках зовнішніх, с-, е, слухових і зорових. Тобто яскраве світло, різкі шуми, чи навіть фоновий, не сильний шум, але дуже сильно подразнює пацієнта, і такі люди намагаються знайти місце, де немає посторонніх людей, де немає світла зовнішнього чи від гаджетів, де тихо, де можна, е, просто перебути цей період.
Угу. Тобто вони намагаються таким чином дистанціонуватися від цих всіх чинників.
Так, уникнути подразників, так.
А от у мене зразу таке зустрічне запитання. От ви кажете про те, що в людини, яка хворіє мігренню, вона від фізичних навантажень може тільки ця біль посилюватись. А от я часто чую від своїх колег та від е, молодих таких так, активістів, там, лікарів, те, що найкращий спосіб, щоб побороти свою там втому, біль в голові, піти зайнятися якоюсь фізичною активністю, побігати, там, піти в зал або що.
Так. Так.
Чи все-таки це окей чи не окей при таких головних болях? Чи варто спочатку піти до невролога?
Е, Варто дообстежитись у невролога, варто проконсультуватись, тобто і, е, можливо, насправді це спосіб боротьби з вашим болем, але не у випадку мігрені, бо мігрень завжди буде посилюватись при головному болю, тому це не в цій ситуації.
Угу.
Е, також ще одним критерієм е, нападу мігренозного є нудота та блювота у пацієнтів у нападі. І ця нудота є такою центральною, тобто вона ніяким чином не пов'язана із прийомом їжі чи прийомом особливо недоброякісної їжі, е, носить такий центральний характер.
Окей, а наступне запитання, я думаю, воно турбує більшість, яке загалом причини цієї от мігрені, як вона виникає і що ви можете сказати з цього приводу?
Так, ну в цілому, щоб говорити про те, що є причиною мігрені, варто сказати, що мігрень – це є таким клінічним проявом вродженої схильності до гіперактивності нервово-судинної системи голови на зовнішні та внутрішні подразники.
Угу.
Тобто мігрень є причиною певного такого каскаду, це пов'язано з певним каскадом, який запускається при вивільненні білочка, пептиду, який є асоційований із геном кальцитоніну.
Угу.
Тобто це доволі складний механізм, важко насправді пояснити, в чому вся суть цього захворювання, але важливо, що знати пацієнтам, це те, що є тригери нападу. Тобто це для пацієнтів буде більш корисно знати, доступніша інформація і більш така для них важлива.
Угу.
Існують певні такі тригери нападу, це є, це безліч тригерів. Я завжди вчу своїх пацієнтів прислухатись до себе. Я часто кажу своїм пацієнтам, що ви є найкращим лікарем для себе.
Сто відсотків.
Ви найкраще можете розібратись у своєму захворюванні. Звичайно, ніколи не рекомендую самолікування, але у правильній взаємодії з лікарем, якщо пацієнт вдало дослухається до себе, то е, з цього ми можемо мати дуже хорошу Дуже хороший результат, коли пацієнт приходить до лікаря вже в чомусь підготовленим. В Європі взагалі заведено вести щоденничок мігрені.
Ого.
І з щоденничком мігрені приходить пацієнт до лікаря, це вже дає багато ясності лікарю, допомагає, допомагає допомогти пацієнту, скажімо так.
Тобто він ніби як нотує свої щоденні якісь такі головні болі, напади, що він відчував.
Так. Так, може нотувати, може нотувати те, що, як вважає пацієнт, могло стати причиною нападу мігрені.
А причини можуть бути різні, серед них можуть бути фізичні перенавантаження, особливо у молодих людей, у пубертатному періоді, котрі починають займатися спортом.
Угу.
Це може бути емоційне перенавантаження, як гострий, сильний стрес, так і хронічний стрес. Це ми деколи недооцінюємо такий хронічний, постійний стрес, хай не сильний по інтенсивності, але такий хронічний, який тривало турбує пацієнта, ми його трішечки недооцінюємо. Це також може бути тригером нападу. Також гормональна перебудова, особливо в жінок. Ми знаємо, що жінки частіше хворіють мігренню. У жінок у період вагітності, період годування груддю, у різні дні менструального циклу, тобто деякі гормональні, деякий гормональний фон може, може слугувати тригером для мігренозного нападу.
Тобто, здебільшого, все-таки жінки, правильно?
Так, так, здебільшого все-таки жінки, на нашу жіночу долю припадає більше захворювань, ніж на чоловічу, так. Е, Також тригерами є ряд деяких продуктів чи, скажімо, речовин, котрі містяться в продуктах. Це є глутамат натрію, це дуже важливо, бо глутамат натрію зараз міститься в багатьох вже готових продуктах, котрі ми купуємо в магазині, є складником великої кількості приправ.
Угу.
І він є посилювачем смаку, і ми не знаємо, але ось таку біду він може наробити. Звичайна приправа. Також це є кава, чай, особливо чорний чай, для декого шоколад, різні копченості і різносоли.
Ого.
Це прикро, але так, це є тригером нападу мігрені.
Тобто через, напевно, якусь таку яскраво виражений там смак, умовно, та запах теж може тригерити нервову систему і у вас може початися мігрень.
Так, так, так.
Ого.
Так, на жаль, деякі горішки, деякі такі е, специфічні, е, специфічні речовини.
А воно, ну, якщо, наприклад, людина відчула тригер, наприклад, від того, того самого там запаху копченого або від смаку кави, чи воно проходить, чи воно вже залишається, умовно, як тригер?
Ну, часто залишається як тригер. В однієї людини може бути декілька тригерів, тобто це не завжди людина реагує на щось одне цим нападом, тобто одного разу зреагувала на це, іншого разу зреагувала на це.
Угу. Тобто це такими хвилями відбувається зазвичай.
Так, і ви правильно підмітили, що запахи також є тригерами. Не тільки смакові рецептори подразнюються і тоді тригер працює, але й коли подразнюються нюхові рецептори також. Це можуть бути навіть дуже такі нестійкі, легесенькі, специфічні аромати, але вони можуть спровокувати такий напад.
Угу.
Ще, що дуже важливо, тригером часто є кисневе голодування. Тому дуже важливо провітрювати під час сну, під час роботи в приміщенні, взагалі провітрювати приміщення.
Гуляти, на свіже повітря ходити.
Так. Так. І також е, голодування, кисневе голодування і харчове голодування. Це е, особливо стосується жінок, котрі захоплені якимись дієтами, тривало витримують такі терміни без їжі. І що важливо, ми на початку говорили про те, що турбує це доросле населення.
Угу.
Діток також турбує. Мігрень, часто в діток також вже розвивається мігрень, і саме голодування в діток є найчастішим тригером розвитку нападу. І саме в діток часто зустрічається саме така абдомінальна мігрень, яка супроводжується часто нудотою, навіть блювотою такою нестримною на фоні головного болю.
Мгм. Мені здається, що якщо б я сидів на дієті і теж не їв мої улюблені продукти, в мене б була мігрень вже, напевно, в перші години, бо я дуже люблю їсти. Я думаю, глядачі зрозуміють, кожен, хто любить смачно поїсти, як це важко сидіти на дієті. Я думаю, що вас зразу тяне і може бути такий легкий головний біль. Та це насправді дуже важливо і добре, що ми про це знаємо. А от тоді що робити, якщо, от, наприклад, я в Тернополі та, або в будь-якому місті, там, ну, зараз про Тернопіль говоримо, що робити, коли от в мене з'явилися симптоми мігрені?
Ну, єдине, що я вам можу порекомендувати, е, десь в чомусь собі допомогти, е, це прийняти ібупрофен е, у дозі шістсот, ну, чотириста-вісімсот міліграм одноразово, при, як, якомога швидше при появі болю.
Угу. Угу.
Це, в принципі, вся рекомендація з метою такого самолікування пацієнтам. Більш нічого я не можу рекомендувати приймати, бо все інше важливо приймати суворо під наглядом невролога, чи в окремих випадках сімейні лікарі можуть займатися цією проблемою, але краще все-таки, коли цим займається невролог.
Найкраще вже до вас в шпиталь Шептицького в Тернополі прийти, записатися на прийом.
Звичайно, так, звичайно.
Якщо маєте такі симптоми, то рекомендую йти, бо це насправді самолікування дійсно деколи шкідливе.
Так. Шкідливе, так.
Так.
Я розкажу трішечки, чим може грозити нам самолікування.
Угу. О, отож, насправді, я думаю, що також цікавим питанням для наших глядачів є те, що які бувають види мігрені загалом, тому що легкий біль, чи він там середній, чи такий яскраво виражений, він теж поділяється на якісь такі підтипи, певно, мігрені, то я думаю, ви краще можете розповісти нам, як воно поділяється.
Е, так, е, насправді мігрень – це не завжди все одинаково. У кожного пацієнта буває по-різному. Е, в загальному мігрень поділяється на хронічну та епізодичну. Епізодична – це та мігрень, котра е, турбує пацієнта до п'ятнадцяти разів на місяць. А хронічна мігрень – це вже та, котра турбує пацієнта більше п'ятнадцяти днів на місяць і довше, ніж три місяці, тобто більше трьох місяців. Також мігрень поділяється на ту, що з аурою, і ту, що без аури.
Угу.
Е, близько вісімдесяти п'яти пацієнтів, е, мають мігрень без аури.
А як воно відрізняється з аурою без? Аж мені аж цікаво.
Так, так, це дуже цікаве питання, насправді. Е, мігрень з аурою турбує п'ятнадцять відсотків пацієнтів, і аура це може бути слуховою, нюховою, сенсорною, смаковою, руховою або вокальною.
Ага.
Тобто, в залежності від цієї класифікації, пацієнти у фазу аури, бо є чотири фази нападу, і, е, аура – це друга фаза, яка може бути або може її не бути. Ну, зрозуміло. Е, ця, е, цей стан, е, супроводжується такими, можна сказати, м, галюцинаціями.
Ого.
Тобто це не істинні порушення.
Угу.
Вони такі скороминущі, вони швидко минають до нападу болю.
Дзвін в вухах, можливо, це от щось таке.
Так, так, це слухові, це слухова аура, дзвін, шум у вухах, потемніння в очах або такі прості фотопсії, прості такі галюцинації, спалахи, мушки перед очима, іноді буває випадіння полів зору.
Потемніння в очах. Ага. Ого.
Е, таке буває. Бувають нюхові такі легкі галюцинації, відчуття якогось незрозумілого присмаку в роті, вокальні – це зміни голосу. Е, що дуже важливо вказати, особливо це лякає пацієнтів, котрих вперше в житті взагалі з'явилась аура. Е, і якщо це аура моторна або сенсорна, у пацієнта може оніміти або з'явитися слабкість у половині тіла. Це лякає пацієнта, нас-, наштовхує його на думку про те, що в нього розвивається гостре порушення мозкового кровообігу.
Угу.
Насправді дуже лякає пацієнта. Ем, якщо це справді мігрень, то це нічого страшного, це минає, пацієнт з часом до, до цього звикає. Але, ну, звичайно, якщо це вперше в житті, то обов'язково звернутися якомога раніше до лікаря. Тобто, але такий варіант, е, аури буває також, такі, м, рухові або чутливі порушення. Е, в цілому, м, що ще варто сказати, мігрень має стадії, про другу стадію ми вже поговорили, фазу точніше, це аура. Перед фазою часто буває продром. Період продрому – це такий період, коли у пацієнта за два дні до нападу з'являється загальна слабкість, емоційні коливання, таке обезсилення, може бути сонливість, може бути зниження чи загострення апетиту. Далі буває аура або мігрень без аури. Далі третьою фазою є, власне, самий біль, е, сама фаза болю, яка триває от від чотирьох до сімдесяти двох годин, про що ми говорили.
Угу.
І, е, ще є постдромальний період. Тобто пацієнти до двох діб після перенесеного нападу можуть також, ем, відчувати деякі симптоми, також як начебто після перенесеного якогось респіраторного гострого захворювання, тобто таке обезсилення, сонливість. І, е, відчувають таку підвищену, ну, тобто виснаженими себе почувають.
Чутливість, виснаження до всього.
Так і так.
Ніби, от, ніби працювали, знаєте, весь тиждень і такі ви
А буває так, що пацієнти навпаки в цей період гіперактивні, в них навпаки приплив бадьорості і сил, то я таким пацієнтам навіть трішечки заздрю.
гіперактивні. <laughs> Знаєте, це було би круто, напевно, щоб виявити мігрень, ви такі всі класно на позитиві працюєте, а далі вас в один момент накриває, ви знаєте, що зразу робити, та, і зможете звертатися до невролога сюди, до наш шпиталь Шептицького, і це обов'язково, тому що, бачите, які ми актуальні теми говоримо, і бережіть своє здоров'я. Я думаю, що на цьому все. З нами сьогодні була Наталія Меліш, лікар-невролог Шпиталю Шептицького у Тернополі. Якщо ви не бачили, як записатися в шпиталь Шептицького Тернополя, то слідкуйте за нашими соцмережами, дзвоніть на наш кол-центр, записуйтесь до пані Наталі. Вона є дуже класним експертом, спеціалістом, бо я аж сам здивувався, то в мене точно одна з тих стадій була, бо деколи мушки навіть ловлю, або ловлю дзвін вуха, оці всі аури, про які розповідала пані Наталя, та?
Я вас зараз детально обстежу. <laughs>
Супер, окей. Дякуємо вам, друзі, і до нових зустрічей.
Дякую вам, до нових зустрічей.